На виставку до Софіївки він прийшов сьогодні першим. Те, що Україні аж ніяк не двадцять п'ять, а більше, вважає очевидним.
Ну, принаймні, якщо від Аскольда міряти з вісімсот шістдесятого, але я глибоко переконаний, що це ще не сама глибока мірка.
А це, власне, докази, котрі зібрали музейники.
Це срібляник князя Володимира. На ньому ми теж бачимо е, символ України – великокнязівський тризуб.
Ось літописи староукраїнської, зокрема, слово о полку Ігореві.
Це теж оригінальна пам'ятка української мови, про що пишуть навіть російські філологи.
Цей зал про Україну часів козацької доби. Без міцного війська тоді годі було думати про незалежність.
Шабля, звичайно, була у кожного козака.
Проте зброя не допомогла. Шанс мати незалежність козаки прогавили не один раз. Це Євангеліє останнього кошового отамана Запорізької січі Петра Калнишевського, якого Петро Перший зіслав на Соловки.
Це Євангеліє було з е, Калнишевським на Соловках.
Десь в той період на Слобожанщині зіткали ці килими. Їх музею позичив Ющенко.
Так, до речі, там, де моль була.
Початок двадцятого століття, французька карта, котра показує розселення українців.
Ви ж бачите, не українці цю карту робили. І тут от Сяну до Дону, це те, те, про що співається в українському гімні.
А ось своїм універсалом У Ен Ер проголошує незалежність. Але тоді не склалось. Ще одна спроба у сорок першому теж завершилась нічим. І нарешті тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, документ за підписом Леоніда Кравчука. Він не береться оцінювати ні попередників, ні наступників своє правління, вважає вдалим. Те, що дві тисячі десятого Янукович прийшов до влади, реваншом не вважає. І впевнений, зовсім не це призвело до війни.
Який реванш, коли чотирнадцять мільйонів думали так, як думав Янукович? Ви знаєте, я думаю, що вони й до сьогоднішнього дня так думають.
Тим часом музейники шукають спонсора для окремого музею державотворення. Впевнені, українці мають знати, скільки насправді років Україні, бо нині не двадцять п'ять років незалежності, а двадцять п'ять років її відновлення. Олександра Ревуцька, Сергій Дикун, двадцять четвертий канал.